Батьки вихованців спортшколи «Юність» виступили на захист її директора. За їхніми словами, на керівника зводять наклеп, що той начебто присвоює добровільні батьківські внески. У батьківському комітеті запевняють, що це неправда і всі суми проходять виключно через них. Наприкінці року комітет звітував на зборах. Тоді ж з усіма батьками вихованців домовилися про розмір щомісячного внеску. Члени комітету запевняють, нікого платити не змушують, все добровільно, прозоро, через касу із квитанціями.
То есть каждый родитель имеет возможность посмотреть банально, на что потрачены деньги за месяц, за три, за шесть, за год.
Благодаря тем внескам, которые внесли родители на протяжении прошлого года, нам удалось выиграть мини-проект, который сделали замечательный туалет.
Цьогоріч «Юність» відправила на обласний конкурс два міні-проекти по душових. Якщо вони переможуть, батьки знову збиратимуть гроші на співфінансування. Батьківська частка п'ять відсотків. Решту на ремонт дадуть обласний і міський бюджети.